Олімпійський урок у дитсадку. З нагоди тижня олімпійського спорту у дошкільних та навчальних закладах обласного центру відбулися спортивні заходи. Так, до дитсадка номер 73 «Червоненька квіточка» прийшли у гості вихованці дитячо-юнацького футбольного клубу «Альянс».
6 років тому, коли ми розпочинали свій набір до футбольного клубу «Альянс», мабуть, випадково я зайшов до цього дитячого садка і залишив оголошення про набір дітей до нашого футбольного клубу. І ось вихованці цього дитячого садка, якими дитячий садок гордиться, вже перед вами. Це Андрій Мульченко, Ярослав Бурлаченко, Ваня Саєнко, Артем Шаповалов. Стали вже нашими вихованцями, досягли багатьох-багатьох успіхів.
Ярослав Бурлаченко – перший вихованець цього дитсадка, який розпочав тренуватися в «Альянсі» ще у 4 роки. На сьогодні хлопець – учасник міжнародного дитячого футзального фестивалю в Іспанії у складі івано-франківського «Урагану».
В этом году мне самое больше запомнилось, как я ехал на фестиваль в Испанию. И там мы заняли четвертое место, и там у меня было очень много эмоций.
Є вихованцями цього дитсадка і ще двоє юних футболістів – Іван Саєнко та Артем Шаповалов.
Я был в этом садике, и мне тут очень он нравился. Потом я после садика пошел в 11-ю школу, коллегиум. Сейчас я в шестом классе, Б-классе. Ну и после класса, ну, я пошел на футбол в Альянс. Мне очень нравится тренер, как он тренирует. Я вообще на воротах стою. Я хочу стать таким вратарем, как Буффон.
Я хожу сюда уже 6 лет. Мое самое большое достижение, когда мы выиграли Донецкий «Шахтер». Я забил тогда штрафной.
Для дітей тренери та гравці «Альянсу» підготували рухливі ігри з елементами футболу. Далі матчі між чотирма командами.
На ворота кто? Возвращайтесь, кто на ворота?
Дітям ігри сподобались, а перемогла у змаганнях дружба.
Ми сьогодні грали в футбол, і ми були справжніми футболістами. І грали в футбол. В этом футболі победила дружба.
Такі заходи – найкраща популяризація спорту і футболу зокрема, говорить керівник закладу.
Вони всі радісні, щасливі, задоволені. Такі зустрічі, звичайно, підвищують інтерес дітей до цього виду спорту. Я думаю, що збільшиться число учасників саме цього виду спорту.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.